Перша репетиція гурту «TVORCHI», які представлятимуть Україну на цьогорічному Євробаченні, відбудеться сьогодні в англійському Ліверпулі. Фінал конкурсу, який пройде від імені України, заплановано на тринадцяте травня. З нами на зв'язку Оксана Скибінська, голова делегації України на Євробаченні двадцять третього року. Доброго ранку, Оксана.
Доброго ранку.
Вітаю.
Розкажи про репетицію, з яким настроєм вийшли наші, наш гурт «TVORCHI». Взагалі, яка панує атмосфера, все, що ти побачила, розкажи, будь ласка.
Насправді репетиція у нас лише сьогодні. Перша репетиція відбудеться буквально за кілька годин. Це буде перша можливість саме для гурту «TVORCHI» побачити арену, побачити і вийти на сцену, спробувати вже номер на сцені, тому що досі тренувалися на сцені лише гостьові номери. Особисто я приїхала до Ліверпулю раніше для того, щоб брати участь у технічних прогонах, технічних репетиціях, репетиціях зі статистами, які були ще до гостьових номерів, і досі йшли репетиції делегацій, які виступали, виступатимуть лише у півфіналах. А оскільки Україна у фіналі, то наша перша репетиція сьогодні. Можу поділитись враженням, що вчора, коли гурт «TVORCHI» вже прибув до Ліверпулю ввечері, нас зустрічало місто дуже гостинно. Сам лорд-мер, церемонійний мер міста Ліверпуль, приїхав до аеропорту для того, щоб з представниками всієї міської ради Ліверпуля, а також хором людей, які виконують пісні мовою жестів. Це люди з України, які проживають зараз у Британії. Вони так урочисто і дуже гостинно зустріли гурт «TVORCHI», створили таку атмосферу справжнього, справжньої важливості нашого гурту, нашої країни на цьому конкурсі. Адже в будь-якому разі, хоча цей конкурс він у Ліверпулі, в Британії, але він від імені України, бо саме Україна перемогла в дві тисячі двадцять другому році.
Пані Оксана, ось знаємо, що у Ліверпулі напередодні пісенного конкурсу Євробачення, який відбуватиметься там від імені України, відкрили пам'ятник, присвячений надії на мир. Чи бачили ви його? І якщо бачили, то розкажіть, які у вас враження?
Справді, на е, полуничних полях відкрили цей пам'ятник. Е, стосовно пам'ятника було чимало інформації, чимало було запрошення і також для гурту «TVORCHI» бути присутніми на відкритті, але, однак, на жаль, е, в нашій репетиції пізніше, ніж відкриття цього пам'ятника, тому ми не встигли на саме відкриття. Але, ну, дійсно приємно, що от я знаю, що багато представників Ради Ліверпулю, які нас зустрічали, вони нам теж розповідали про цей пам'ятник, тому що, ну, знаково те, що, на жаль, конкурс не може відбуватися саме через війну в Україні, на території України зараз. Але, як і навіть саме місто Ліверпуль говорило нам сам лорд-мер, що сподіваємося, що вже чи не наступного року буде можливість помінятися місцями, щоб вже Україна проводила від імені Британії. Ну, так жартують.
Оксано, ми дуже на це сподіваємося. Е, ну, знаємо, що, що під час відкриття сцени Євробачення двадцять третього року ви спілкувалися із монархом, е, королем Чарльзом третім. От, що відчували, що він говорив про Україну, які були меседжі?
Мгм. Справді дуже знаково і дуже почесно було а, зустрічати пана, зустрічати королівську родину, тому що це був і король, і королева, які відвідали арену для того, щоб запалити сцену. І для короля також оце було дуже важливо, що це саме співпраця. На цьому наголосив генеральний директор бі бі сі, який і проводив оцю початкову, початкову екскурсію для короля Чарльза, на тому, що це саме українська співпраця з Україною, і король відзначив це, наскільки запитав, наскільки добре проходить ця співпраця, ця взаємодія. Ми дійсно раді, що от бі бі сі настільки відкриті до проведення конкурсу і дійсно намагаються зробити його максимально українським від імені України. Оцей меседж, він, що це конкурс від імені Євробачення, він є такою головною ниткою і для конкурсу, і для шоу, і для того, що відбуватиметься навколо. Тому це так дуже приємно. Сподіваємося, що от усім українцям, які теж будуть тут, українці, ну, вони безкоштовні квитки отримали від Міністерства, Британського міністерства культури. Тому сподіваємося, що всі українці, які зможуть приїхати на конкурс, і ті українці, які будуть стежити за ним вже в трансляції, відчують оцю саме українську атмосферу.
Пані Оксано, ще одне коротке запитання. Знаємо, що будуть і виступати українські інші артисти на Євробаченні. Скажіть, будь ласка, чи вони так само вже відправилися до Ліверпулю і готуються до виступу, чи поки що тільки гурт, гурт TVORCHI?
Якраз у ці дні, от сьогодні, завтра, прибувають усі українські артисти, тому що досі репетиції відбувалися зі статистами, тобто з вокалістами і танцівниками, які заміняли їх, поки вони не прибули, а вже репетиції за участю українських артистів розпочнуться буквально з завтрашнього дня. Тому вони всі прибувають сюди. Ми всі, як з'ясувалося, будемо проживати в одному місці. У нас тут дев'ять делегацій в готелі, і всі українські артисти. Тому от буде таке відчуття от атмосфери Євробачення.
Окс...
Пані Оксано, дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру.
Дякую.
Це була Оксана Скибінська, голова делегації України на Євробаченні двадцять двадцять три.